І всім привіт, з вами Литвин. Ми сьогодні записуємо хардкор. Не в простому світі в горах чи рівнинах, а на острові. На ось такому острові, де наші можливості трошки обмежені. І ніхто не знає, чи є суша інакша, чи ні. Що ж кожен крок може призвести до смерті. Ну, а ми погнали! Добудемо дерева. Добудемо трохи їжі. Верстак крафтим, верстак ставимо і копаємо. Увага, обновка! Ближчим часом я займався тим, що добував ресурси в шахті, наприклад, вугілля, заліза. Ну і переплавляв. То все зробив, обновився. Ну і покопався. Dance, dance, dance with my hands, hands, like Jesus, dance, dance, dance. Надалі я почекав дня наступного, точніше другого, бо я був в шахті. Ну і перезайшов. Перезайшов я вже з цим рахувальщиком днів, ось. Ну і подивимося, чи день, чи ні. А, ще ніч. Понятно, треба ще почекати. Вже коли був день, я вийшов на двір, ну і побився з моїми хейтерами. З павуком і скелетом. Ну і обманщиком.
Мандрівником крамарем. А ну йди. На, всьо. Ну і вибрав місце для будинку. Ось тут. Ось тут я його збудую. Тепер розчищуємо. Розчистивши територію, я зробив перше ліжко, щоб скоріше перечікувати ніч. Встановив, не знаю чого, точку відродження, хоч я в хардкорі граю. Ну і ладно. Так, далі я подумав і ось тут так. Бам! Магія монтажу називається. Ну і то вже день третій. Потрібно розмітити балки трошки. Ось тут. Переспавши ніч, я взявся за вирубування берези. Ну і трошки побудував свій будиночок. Ловіть момент там, де я найближче був до смерті. Опа, втопленик з тризубцем. Опа. Так. Так. Е, б'ю. Фух. Чотири сердечка, як він ще мене вдарив, то би був капець би. Ну ладно. Далі я поприкрашав свій будинок. Так, навіть так, походив собі. Зробив ножниці, подобував листву для прикраси. Навіть. Далі зробив драбини, поставив отак. Подобував дерева. Поставив сходи на другий поверх, зробив так і поставив, ну, квітку. Мені її не хватало якраз тут. Далі виходимо. І ось такий у нас вже другий поверх. Лишився тільки ось дах зробити. Зараз ми цим і займемося. І що ж, тут я використаю ще раз магію монтажу. Ну, прикольніше виглядає, прикольніше. Згіден, згіден. Тут поки що так. Треба буде чимось так поставити, а тут отак. Круто. Тепер дім збудований. Аж ось я захотів покопатися в темних глибинах, але зрозумівши, що це не моє, я пішов назад. Потім побачив пса, але зрозумів, що в мене нема кістки. І хм, того, певно, треба розрівняти, а то тут мені щось не дуже подобається. Ну і почну я, певно, з цього. Так, розрівняли і все. Тепер так красиво стало. Можна що хочу тут зробити. І отут я розрівняв трошки. Класно, класно зробив я.
На цих кадрах я захотів зробити поле собі пшеничне, але вистачило тільки вісім цього. Взяв поводок, ну і захотів прив'язати курок, щоб вони не втекли. Скрафтив паркан і загородив курок, порозчищував магію монтажу територію, ну і взявся розчищувати для нової будівлі територію. Знайомтеся, це макет мого острова, який я сам намалював. Я, якщо чесно, не дуже старався, але ось що. Тут мій будинок. Отут я зараз розчищував територію, як ви зрозуміли, для маяка, який я зараз і буду будувати. Фонтан буде посередині, сарай тут. Е, трошки нижче за сарай буде ферма овець в формі голови вівці. Ну і шахта, то не дуже можна дотримуватись, але я просто собі там наробив. Вертаємось до відео. На цьому ж плані я робив, пробував зробити бетон, бо наш маяк ж буде, ну, трохи з бетону. Далі я ще постриг овець для білого кольору, переробив бетон, щоб був у мене замість цементу. Взяв всю шерсть, розмітивши, де в нас буде маяк, розміри його. Так, так, буде він, похоже на круг буде. Знову овечки. Ось пісок, кадри, як я добуваю. Ну і решта, самі дивіться. На тридцятий день я закінчив робити маяк. Наступна моя затія це було нарешті збудувати сарай для наших тваринок. Я його збудую, ну, ось тут. Музика!
На тридцять восьмий день я добудував сарай, і от який він в мене получився. В принципі, нормально получилося, що такого ніколи не будував, але трохи кривий, трохи ні. Але підходить все одно. Навіть залізти на дах можна. Ось так це все виглядає. І що ж, я зробив таку ферму, перемістив своїх тварин. Ну, бо там вони не вписувались, а тут я зробив сарай навмисно для них. Вони мені дуже надоїдали, так що вони тут. Ось так все виглядає. Далі я трошки покопався в шахті і надумав робити фонтан. Тоді я вибрав територію, ну, приблизно от тут, тільки треба буде ще трохи розрівняти. Так, треба розрівняти срочно. Оскільки я задумав його кам'яним, то він, виходить, ось так вже я зробив. Розчистив тепер так є. Ще тут трошки лишилося, замінив сюди. Ну і тільки треба штуки, по яких буде вода стікати. Зробити треба. Фонтан закінчений, лишилась вода. І так получилося у нас вже власний фонтан получився. Супер крутий. Ось так він виглядає з висоти. Від сорок третього дня до сорок восьмого дня я копався в шахті, ну і шукав діаманти.
Переплавляючи їжу, мені закортіло зробити наковальню, щоб відремонтовувати свої інструменти, бо ж в мене заліза вистачало. Ось і є наковальня. Ось такі в мене ресурси. Два алмазики беремо, щоб поремонтувати своє діамантове кайло. Так. Тепер лотерея. Уй. Ого. Багато. Що? Що їх так багато? Шість? Ну ладно. Далі я схотів будувати ферму мобів. Продовження ви зможете побачити в наступній частині. Адіос!